Дві фури з продуктами харчування, теплим одягом, взуттям, предметами гігієни та будівельними матеріалами особисто супроводжував голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Гуманітарний вантаж на підтримку проукраїнських районів Луганської області збирала уся житомирська громада – підприємці, волонтери, громадські активісти.
Ми всі дуже активно долучаємося. Я дякую всім дійсно Житомирській громаді і всім підприємствам, підприємцям, які долучилися до цієї допомоги. Я вам скажу відверто, не потрібно було двічі просити.
Усього Житомирщина зібрала для жителів Сходу близько сорока тонн гуманітарної допомоги. Частину продуктів Сергій Машковський разом з Геннадієм Москалем відвіз у селище Новотошківка Попаснянського району. Знаходиться воно за два кілометри від двадцять дев'ятого блокпосту на автодорозі Бахмутка і є одним з найбільш постраждалих від обстрілів населених пунктів Луганщини.
Як ви бачите, воно неоднократно накривалося градами, село майже розрушено. Тут знаходились торгові ряди, павільйони. Фактично всі робочі місця торговельних працівників і підприємців знищені. Люди не ризикують і відновлювати, тому що не знають, будуть нові обстріли чи не будуть. Тому ми кожний місяць привозимо сюди їду для тих людей і дітей, які залишилися в селі.
Люди у прифронтових селах давно забули про нормальне життя. Пошкоджені будинки, деякі зруйновані повністю, системи життєзабезпечення перебиті. І хоча днями у Новотошківці відновили центральне водопостачання, однак електроенергії та опалення тут досі немає.
Я в голом доме живу. Ни одного окна. Сегодня пленку дали. Позавчера дали, сделали мне пленку.
Но водичка уже есть, да?
Водичка пошла, спасибо.
А электричества нет, да, еще?
А?
Электричество сейчас нет. В течение недели работает, да?
Нема, нема, нема. Нема, обещают.
Раніше у селищі проживало близько двох тисяч осіб. Сьогодні ледь-ледь три сотні назбирається. Місцеве населення вдячне усім, хто не полишає їх з бідою наодинці.
Приехал, чтобы посмотреть, да. Посмотреть, да, видите, как помочь вам, то есть, что мы...
До речі, це вже третій приїзд голови Житомирської облдержадміністрації на Луганщину і, як запевняє очільник області, не останній.
Житомирщина завжди готова підставити плече Луганській і Донецькій області.